І тут є вже, тут уже такий політичний підтекст, мабуть. Патріарх Кирило виступив з ініціативою будівництва руського міра. Ваше ставлення до цієї ініціативи і чи не варто українським духовним лідерам запропонувати альтернативу цій ініціативі? Олексій Костюченко, прес-центр.
Бачите, на жаль, моє зрозуміння тої ініціативи так званого «руського міра» це є політична ініціатива. Є, на жаль, не можемо заперечити того, в певних е, колах наших північних сусідів таке бажання, щоби е, ми знову включились, скажімо, в Російську імперію. Ну, нема ради. Є таке. І я думаю, що така ініціатива патріарха Кирила носить щось такого в собі. І воно для нас не є не тільки політично, але також і духовно не є корисно. Росія є нарід, держава, яка має свою історію, свої особливості, і тут нема, не повинно в нас бути жодних застережень. Мають на це повне право. А ми маємо свою історію, маємо свої особливості народні щодо вдачі, загально, так сказати, загально народної вдачі. І маємо свої і духовні, і інші інтереси, які нам треба зберігати, щоби, е, щоби бути собою, щоби ми як нарід вповні були собою. Я вже чув таке, і якщо не помиляюсь, щонайменше з уст одного, мого навіть наступника в уряді, який з нагоди якогось там інтерв'ю сказав, ну, руський мір це є для росіян, а для нас, українців, може, ми би український світ плекали і гуртувались довкруги тої ідеї і старалися бути собою, нікому не наступаючи на, як то кажуть, на пальці, А берегти і розвивати те, що наше. Шукати тої внутрішньої духовної єдності, якої нашому народові потрібно, і взагалі, так би жити із нашого минувшого, дивлячись у наше власне е, майбутнє, яке є наше і повинно бути нашим, щоб ми, направду, під кожним оглядом могли якнайкраще розвивати оті Божі дари, які Господь Бог нашому народу дав.
Дякуємо. І наступне питання. Щойно подала Катерина романо-германські мови і питає вас, що таке щастя. І да?
Що таке?
Що таке щастя? І чи є, чи є ви щасливі?
Я, я, що є щастя, то є питання, на яке мені трудно відповісти.
Ви студент.
Взагалі щастя, таку, скажімо, загальну формулу, що, яку би можна було однаково примінити до всіх людей повсюду. Я не вмію на це відповісти, пробачте мені, що ну, прямо не начуюся на силу. Коли говорю про самого себе, я вам скажу так, я в житті е, почувався щасливим, задоволеним. От там, може, я там такий, як, як то відбувалося в моєму житті. Що я в житті не мав ніколи якихось таких надзвичайних амбіцій. Що якби то не здійснилося, то не сталося, то я не буду могти бути задоволеним. Я завжди в житті задоволявся дуже, так би сказати, навіть легко тим всім, що ставалося. Воно не завжди було, може, те, що я так би собі, може, укладав, але я приймав те, що було. Я, бачите, мав різні в житті становища, був залежний від різних керівників, настоятелів. Але як коли вони мені щось поручали, я то дуже спокійно приймав і старався це сповнити. Не мав якихось жалів, не мав якихось особливих амбіцій, як я сказав, бажань. І тому я властиво пройшов через життя, а вже мені якраз вісімдесятий надійшов рік життя. Властиво я був особисто, говорю тільки про себе, не як загальну формулу чи щось таке, як я згадав на початку. Я пройшов життя щасливо.
І я не сьогодні, я між іншим збираюся тепер писати вже, бо вже час найвищий, писати спогади. І в тих спогадах я не думаю, що ж так не передбачаю якихось особливих жалів, якихось особливих е, дуже сумних моментів. Якесь так, як воно приходило в житті, я це приймав. І я сьогодні можу сказати цілком спокійно і щиро вам кажу, я вважаю себе людиною щасливою.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які взаємостосунки греко-католицької церкви з римо-католицькою і православною? Саме в площині взаємовизнання і взаємоневизнання. Взаємовизнання чи взаємоневизнання?
Бачите, це є таке два питання властиво.
Угу.
Бо є питання, чи католики, чи римо-католики, чи ми греко-католики є католики. Справді. Хоча треба бути дуже свідомими, що ми є дві інші помісні церкви. Це треба зрозуміти, що церква Христова є одна, але вона існує в різних е, помісних церквах. Хоча б це здавалося, що однина і множина якось протистоять, ні. Одна церква, яка має те, що є основне для всіх, одна, а те, що є другорядне, можна сказати, до великої міри, це становить так звану помісну церкву. Відношення до, скажімо, латинської церкви. Бо пам'ятаємо таку річ. Християнство прийшло до, до Європи взагалі двома шляхами. Через Візантію, можна сказати, і через Рим. І те, що прийшло через Рим, це є те, що ми називаємо латинська культура. Те, що прийшло через Візантію, ми дуже загальниково, не хочу це занадто наголошувати, бо то є складне питання, але все ж таки ми є візантійська культура. І ми маємо свою традицію, свої, яке там, чи крізь Візантію, які Греція, е, е, Сирія і інші держави, ті культури, які мали там вплив на це. Значить, е, маємо посібне. Те, що нас, можна сказати, об'єднує основно, це є, що ми, Визнаємо певну структуру церкви, в якій святе причастя і е, постать єпископа Риму як наступника святого Петра є ключовими такими пунктами, е, точками е, єдності, внутрішньої єдності. А поза тим і богослов'я, і традиція церкви, така е, юридична, і духовність, і багато інших речей є цілком осібні. Не є то завжди нам легко е, в тому душі, бо дехто думає, що його е, так, помісна церква повинна бути домінуюча. І тому навіть внутрі католицької церкви бувають певні труднощі. Але ми стараємося зберігати те, що є наше, зберігаючи ту єдність, як я вам згадав, з, скажімо, з Римським апостольським престолом. Тепер же щодо відношення до православних наших. Бачите, з православними ми маємо дуже багато спільного. Маємо ту саму традицію. Маємо, як добре приглянутись, цю саму богослов'я. Маємо дуже багато духовність ту саму. Ми, я говорю тут про греко-католиків. Те, що може нас видимо найбільше роз'єднує, це є відношення до Риму. Але коли ми добре приглянемось е, природі православної церкви, від, відкидаючи такі дуже, скажімо, другорядні елементи, е, ми також в тому душі є православної традиції. Бо ми мусимо зрозуміти, що ми трошки, я би занадто свобідно вживаємо слова католицькі і православні. Коли хтось каже католицький, то зараз думаю, що то всі римляни. Коли хтось каже православний, то кожен собі приписує інакше. Росіяни інакше, українці інакше, греки інакше, рос, е, ті серби, скажімо, інакше. Але про що розходиться? Що значить православ'я? Варто поставити собі це питання. Це не є конфесійність.
Значить, ми вживаємо слово православний в тому дусі, що я належу до православної церкви, а ти до католицької церкви. Конфесійно. Різниця чисто конфесійна. Може бути різниця національна. Росіяни, українці, білоруси, греки і так далі. Але мені здається, що ми повинні дуже обережно підходити до тих справ і усвідомити, мені здається, таке моє зрозуміння, повинні розуміти слово православний як той, хто вповні, згідно із Божою волею, сповняє Божу волю. Православний. То значить той, що славить Бога своїм життям. Так, як маємо це робити згідно з Божою волею. Коли возьмемо в такому зрозумінні православ'я, побачимо, що властиво ті різниці, про які так дуже багато говориться, вони властиво є цілком іншого характеру, не є характеру богословського, не є характеру то, що технічно називається еклезіологічного, але є характеру цих різниць, які і так між людьми існують щодо культури, національності і так далі. Одним словом, це є дуже складна, властиво дуже просто, а з другої сторони дуже складна ситуація. Чому? Вона проста, коли ми її розглянемо. Вона дуже скомплікована у нашому практичному житті. І ми повинні собі завдавати труду, і навіть тепер, я так вже відчув, є певні такі невеличкі ще відрухи і внутрі конфесійно католицької, конфесійно православної церкви, щоби старатися один одного краще пізнати і краще розуміти. І це був би шлях до тої єдності, яку ми зобов'язані мати. Бо ті всі поділи – це не є від Бога. Це є наша неміч, наш гріх, ті поділи. Коли ми Хочемо ділитися і шукаємо причини, чому ділитися, це є наша відповідальність. Ісус Христос створив тільки одну церкву. І нашим завданням повинно бути з усіх сторін старатися пізнати те, що є справді Боже, і те, що нас об'єднує. А те, що людське, не, нехтува, не треба не нехтувати, але не треба його робити підставою роз'єднання. Бо тоді ми грішимо, противимось Божій волі. Шукання єдності. Скажімо так, як беремо конкретно український нарід, ми сьогодні поділені щонайменше на чотири гілки Київська, скажімо, церква. Але чи це має оправдання? Думаю, що ні. І нашим завданням сьогодні є повернутися до первісної єдності тої церкви, яка була тому тисячу років за часів рівноапостольного князя Володимира. Це не є політичне бажання, це не є культур, проблема культури, це є проблема нашої віри. Бо ми кожен раз, що відмовляємо е, символ віри, кажу, вірую в єдину церкву. Це треба здійснювати. І тому це є підставою, це є обов'язок. А ми повинні цей, старатися цей обов'язок сповняти. Доки ми, як довго ми не стараємося робити всього можливого, щоб бути справді одним у Христі Ісусі, ми в якийсь спосіб не є стовідсотково християнами.
Дякуємо. Так.